Любі друзі, на часі у нас ось така патріотична сумочка, торбиночка, і у нас іде порожні пляшечки, баночки. Ось так. Ну, розкажу ж вам по порядку, що у мене закінчилося. Ось закінчилася ось така велика шампунька. Я думала, вона зроду не закінчиться, пустити її замість мила. Але, але спочатку вона дуже гарно вимивала. Тут у нас у складі є пивні дрожжі і оливкове масло. І ось якраз оливкове масло, коли мої чоловіки мили голову, воно жирнило. Мені для моєго волосся, яке неслухняне, дуже підходила ця шампунь, і тому я нею домивалася вже їй більше року, чесно скажу. І думаю, з превеликим задоволенням викину цю пляшечку. Ми її довикористали. Ура! Так, ще, також у мене закінчилась ось такий е, постійний клієнт у нашій ванні. Це <clears throat> Доктор Фемелі, ополіскувач для порожнини рота. Дуже класний, дуже такий е, ходовий товар у нашій ванні, е, тому рекомендую. Це похизуватися квіточка, яка в мене гарна квіточка з'явилася. В секонд-хенді я купляла, там були товари з Італії, з Германії. Звичайно, вони не використані, а у нас нові, але вони йшли, мабуть, як наполовину гуманітарка, наполовину там звідти, на продаж. І ось такий для туалета. Штучка така для туалета. Ну, що я можу сказати? Це не калушанка, не вимиває так, як треба іржу. Тому рекомендувати я, ну, на п'ятдесят на п'ятдесят можу оцю штуку. Це у нас доктор Практі і куплено в економ-класі. Ні, ну, я, чесно, не рекомендую. Від iHerb у мене закінчилась ось така е, паприка. Паприка у нас йшла е, е, копчу, копчена паприка. Дуже класний товар, але вже як добивали, тут п'ятсот грам, чотириста п'ятдесят три, якщо вірніше. Єлі добили, вже вона всім і піднадоїла, ця копчена паприка, але рекомендувати можу сто відсотків, бо дуже класний продукт. Омега три закінчилась, теж пили всією сім'єю. Це у нас фірма НАУ, розкручена класна фірма. У нас якраз таки в Україні, в Єві, в аптеках продаються ось такі біодобавочки саме від фірми НАУ. Ну, інших теж бачила, але вони якось менше ходові. З Аврори закінчилась ось таке у нас піна-колада, це гель для душу. Бачите, як зараз мало у нас пластику, і воно гнеться в різні сторони. Воно, звичайно, не дуже, так сказати, удобне, але непогано. Рекомендувати можу. Це виробництво наше, і виробництво у нас йде Селан, Дніпропетровська область, Дніпро. Ну, куди ж ми без Дніпра? Нікуди.
Це теж у нас українська марочка Колібрі, з, вели... з превеликим задоволенням я вам рекомендую. Ось я фарбуюся темний шоколад, воно зафарбовує сивину сто відсотків і волосся не пошкоджує. Ну, звичайно, як і всі, трішки волосся то випадає від фарби, але то сто відсотків ну, у будь-якої іншої фарби з аміаком. А безаміачна мій жорсткий такий волос не бере. У мене дуже жорсткий волос, а використовувати щось інше за великими цінами, ну, я не збираюся. У мене є куди перевести гроші ще. Також закінчила, я вже не перший раз беру з папаї, це друга баночка Body Scrub, я без скрабів не можу. Після занять зумбою я приходжу і обов'язково натираюся скрабом. Після того, дівчатка, чесно вам скажу, і рекомендую, дуже шкіра у нас така пружна стає, дуже класна. І, ну, що сказати, скраб потрібен, або скраб, або пілінг, або інші такі е, е, лосьйончики, щоб робили нашу шкіру класною. Закінчився від Лівести ось такий спрей для волосся. Це спрей найкращий, що я можу рекомендувати. Він двохфазний, він іде аргана та кератин. Кератин у нас робить волосся таким жорстким, по всій длині він стає однородним, таким товстеньким волос. І аргана пом'якше. Тому ці дві фази, а він двофазний, отак встряхуєш і стає однорідним, дуже класно працюють на моєму волоссі. Зараз я використовую такий тільки з протеїнами шовку, і ще чимось не, не пам'ятаю, якраз таки блакитним. О, знову патріотичність. Так, Офтаклін брала. Так як ми всі сидимо в телефонах, в комп'ютерах, обов'язково треба е, крапати е, краплі. Зараз супер оптик у мене. Це найкраще, що я вибрала з гіалуроновою кислотою. Е, е, дівчинка порекомендувала, що Офтаклін буде такий же самий, як супер оптик. Ніфіга, чесно вам скажу, Офтаклін не рекомендую. Мені він не сподобався. Е, зовсім не сподобався. Що ще закінчилося у, у мене? Закінчилося, о, ну, чоловіка закінчилося, це Play and Live, е, виробництво наше, не, не пам'ятаю звідки воно, але, чесно вам скажу, е, не уступає іншим одеколонам, турецьким там і іншим. Якраз таки цей одеколон гарно і прижигає, і шкіру робить, ну, щоб вона була без прищиків, тому рекомендую. Ось закінчилося у мене ось такі Ну, як закінчилася, я їх не буду використовувати, тому що оцей е, олівець е, чорний, е, в Юнайс я брала е, Ля Фем, він розмазується і розмазується так, що ти становишся пандою е, через годинку після нанесення. А цей від Лівести, ну, він е, підкреслює, білий такий, бачите, е, а, ну, зовсім він не, е, як підкреслює риси там очей, для чого я її купляла. Мені він не сподобався і я його не використовую. Сама безглузда, безглузда покупочка моя, це ось оцей такий, як не то спонжик силіконовий для нанесення крему тонального. Г, чесно, Г і розмазується, плішиве таке становиться нанесення. Чорт що, чесно вам скажу, не рекомендую. Літо, це такі у нас спонжички були, я їх використовую постійно і беру постійно, гарні, але тоненькі стали. Ну, теж п'ятдесят на п'ятдесят рекомендую. Закінчилась губка для взуття, це невід'ємний теж фаворит, він потрібний і я рекомендую. Ну що ще я хочу вам розказати про українські товари. Це в А Т Б куплені з протеїном батончики, дуже класнючі. Так, наші вже навчилися навіть протеїнові батончики брати. І вони не поступаються гербалайфовським таким посмаку, навіть такі самі. Це у нас іде з бананом, а це у нас іде протеїновий батончик з полуничкою. Тому дуже рекомендую марочку. А звідки? Місто Дніпро. Ну, хто б сумнівався, місто Дніпро нас виручає. Закінчилося ось такий пробничок, це Міс Діор, це мій аромат, я настільки ним прониклася. В ньому є оті нотки помади, пудри, такі, як я люблю. Ну, що скажу, ось закінчилися порожні пляшечки. Це за півтора місяці. Я вам багато чого рекомендую, багато не рекомендую, я вам вже сказала. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила.